Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На календарі на дванадцяте вересня, на другий день, як ми збираємо соняшник. Значить, на цій ділянці у нас Сайберік. Е, попередник теж був соняшник, мало того, ще й під Євролайтінг. Значить, весною зайшли, одна культивація, посів. Потім залив ливень це все діло, боронування. Потім дали сорок п'ять грам Гранстара. До речі, непогано так вибив падалиці Євролайтінга. сорок п'ять грам. І непогано так розвивався соняшник. І потім ще на нього обрушився град, на цей соняшник. Поряд поле в нас тут двадцять гектар пшенички вибило теж градом. От такі справи. В деяких місцях повністю повідбивало кошики, в деяких попереламувало, в деяких місцях зовсім на одній нитці, але втримався, достояв ще якось навіть достиг. То такі справи. Грязнувато. Е, робилася тут окучка один раз. Ну, тут міжрядку не робили, зразу окучка робилася. Ну і трохи все одно грязнувато. По урожайності ще не знаємо, що і як. Недавно тільки зайшли. Бізончик бігає. Підналаштували трохи. І потихеньку збираємо. Добрив ми тут не вносили. Посіяно без добрив. Все, дивіться. Просто повідбивало шляпки.
То такі справи. Потихеньку працюємо. Трохи невдала спроба із Сайберіком. Але ну, всі кошики більш-менш, скажімо так, між меншим та середнім. Непогано. Як для попередника соняшника, то непогано. Єдине, що ну, таким займатися, то треба по-любому добрива. Але й вологи тут немає. Соняшник без вологи, то не соняшник. Ось такий фонд. Але є в нас ділянки Сайберіка і, і після зернових, після пшенички є, після ячменю є. Будемо дивитися на них. Вони там ще поки що зеленіші. Я думаю, що тут цей участок закриємо, а може завтра вже будемо пробувати там. То подивимося, що воно краще. Є в нас ділянки соняшника із добривами. Думаю, там урожайність буде в будь-якому випадку побільше. Та можливо і натура, побачимо. Не будемо загадувати наперед. То такі справи, люди. Працюємо потихеньку. Буду старатись більше знімати, бо щось то знімаю, то немає як, то ще якісь проблеми. Їх зараз вистачає у всіх, я думаю. То ось так от. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Цікаво було б дізнатися вашу думку з приводу цього соняшника. Ну такий маленькі кошики. Воно ще і так є містами, де прям маленькі, такими п'ятнами. Там внизу є таке прям місце, що і тут попадається. Є туди на ту сторону поля.
З тієї сторони. То там трохи краще. Сюди вниз і до посадки трохи гірше. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Ціни немає. Ну нічого, щось якось буде, правильно? То такі справи. Добре, всім дякую. Всім гарного настрою. І щоб все всіх було добре.